Залили водичкою, присипаємо землею.
Працівник лісництва Сергій Колотило висаджує саджанець дуба поблизу гарнізонного собору. Каже, це його перше посаджене дерево після військової служби.
З початку повномасштабного вторгнення пішов у роту охорони, потім роту охорони було перенаправлено на кордон Чернігівської області і там в подальшому проходив службу. Звільнився я у червні місяці 2023 року по сімейних обставин. Для мене це дуже символічно і дуже важливо, тому що сьогодні ми садили дуба, а дуб це на першу чергу це символізує стійкість. Стійкість, яку зараз проявляють українські воїни.
Допомагає Сергію дев'ятирічна Єва Басараб. Говорить, технологію знає, бо ж висаджує дерева не вперше.
Я дерево закопувала, щоб воно не впало. Треба спочатку там посадити дерево, потім треба налити води, потім треба закопувати землею.
Саджанцям, які сьогодні висаджують, від 3 до 5 років, розповіла інженерка з лісових культур Центральної філії держпідприємства «Ліси України» Олена Лістрова.
Зараз умови ідеальні для садіння дерев, адже зараз дерево вже починає готуватися, вже практично готове до стану спокою, тому зараз це ідеальні умови для посадки. Дуб, звичайний, в нас любить рости в багатих умовах, звичайно, потрібен полив. Я думаю, що вони тут переживуться.
Директор філії «Центральний лісовий офіс» держпідприємства «Ліси України» Володимир Касюхнич розповідає, протягом 5 років на території Черкащини лісівники висадили більше 30 мільйонів нових дерев на загальній площі 4 тисячі гектарів.
Окрім того, що ми проводили лісовідновлення, ми також і проводили лісорозведення, тобто створювали абсолютно нові ліси на ділянках, де раніше їх не було.
Територію собору для висадки саджанців обрали не випадково, каже Володимир.
Свято-Михайлівський кафедральний гарнізонний собор – це місце сили, куди приходять тисячі людей помолитись за перемогу, помолитись за здоров'я наших військових.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.